Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо гаубицю F H сімдесят. Приємного перегляду! Гаубиця F H сімдесят – це буксирована, але саморухома артилерійська система, розроблена в сімдесятих роках минулого століття. Її назва розшифровується як польова гаубиця сімдесятих років. Це результат спільної роботи трьох європейських країн – Великобританії, Німеччини та Італії. Історія створення F H сімдесят. Усе почалося ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Тоді НАТО висунуло нові вимоги до польової артилерії ближньої підтримки. Це призвело до того, що Велика Британія і Федеративна Республіка Німеччина, а пізніше й Сполучені Штати Америки, почали обговорення та дослідження з метою розробки нової причіпної гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Хоча Сполучені Штати Америки згодом відмовилися від проєкту і пішли своїм шляхом, розробляючи гаубицю М сто дев'яносто вісім, Німеччина і Велика Британія продовжили співпрацю. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вони офіційно підписали меморандум про взаєморозуміння, і проєкт F H сімдесят почав активно розвиватися. А вже у тисяча дев'ятсот сімдесятому році до них приєдналася Італія. Відповідальність за розробку була чітко розподілена. Велика Британія, компанія Royal Ordnance відповідала за розробку ствола, лафета основи, на якій кріпиться гармата, а також за основні механізми конструкції. Федеративна Республіка Німеччина. Компанія Rheinmetall взяла на себе найскладніші технічні завдання: розробку затвора, який є ключовим елементом для швидкого заряджання, створення гідравлічних систем та допоміжного двигуна. Італія. Компанія Oto Melara брала участь у виробництві та адаптації конструкції до серійного випуску, що забезпечило масове виробництво. Протягом кількох років було виготовлено дев'ятнадцять прототипів, що пройшли ретельні випробування. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році гаубицю офіційно прийняли на озброєння армії Німеччини, Великої Британії та Італії, а виробництво почалося в тому самому році. Пізніше, завдяки високій репутації та надійності, ця гаубиця набула світового визнання. Японія також придбала ліцензію на її виробництво, і компанія Japan Steel Works почала виготовляти F H сімдесят для японських сил самооборони. Виробництво гаубиці тривало до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За весь час було випущено за різними оцінками від тисячі до тисячі двохсот гаубиць F H сімдесят. Цей крок остаточно закріпив за F H сімдесят статус не просто європейського, а й справді глобального проєкту. Характеристики гаубиці F H сімдесят. Гаубиця F H сімдесят – це артилерійська система, створена для ведення вогню на великій відстані та підтримки сухопутних військ. Її конструкція та можливості були продумані для досягнення високої ефективності на полі бою. Калібр становить сто п'ятдесят п'ять міліметрів, що є стандартним калібром для польової артилерії країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Це дозволяє використовувати широкий спектр доступних боєприпасів. Довжина ствола – тридцять дев'ять калібрів. Це приблизно шість метрів. Довгий ствол забезпечує вищу початкову швидкість снаряда, що позитивно впливає на дальність і точність стрільби.
Вага. У бойовому положенні вага гаубиці становить дев'ять з половиною тонн. Ця маса забезпечує необхідну стабільність під час пострілу, але при цьому дозволяє буксирування. Обслуга. Для роботи з гаубицею потрібен розрахунок з восьми осіб. Це оптимальна кількість для швидкого переведення гармати в бойове положення та ведення вогню. У екстремальних умовах керувати системою може й менша кількість людей, але це впливає на ефективність. Дальність стрільби залежить від типу снаряда. При використанні звичайних снарядів максимальна дальність складає близько двадцяти чотирьох кілометрів. Якщо застосовується активно-реактивний снаряд, дальність збільшується до тридцяти кілометрів. Скорострільність. Гаубиця може підтримувати високий темп вогню. У режимі інтенсивної стрільби вона здатна робити до шести пострілів за хвилину. Для тривалого ведення вогню скорострільність становить два постріли на хвилину. Система заряджання F H сімдесят оснащена допоміжною системою напівавтоматичного заряджання. Заряджаючий кладе снаряд на лоток, а спеціальний механізм допомагає досилати його в ствол. Це прискорює процес і дозволяє підтримувати високий темп вогню без значних зусиль для обслуги. Допоміжний двигун. Однією з головних особливостей F H сімдесят є допоміжний силовий агрегат. Це бензиновий двигун Volkswagen з об'ємом тисяча вісімсот кубічних сантиметрів. Він дозволяє гаубиці рухатися самостійно на короткій відстані до двадцяти кілометрів зі швидкістю до шістнадцяти кілометрів на годину. Ця функція є важливою для швидкої зміни позиції, що знижує ризик ураження у відповідь. Функції двигуна. Окрім самостійного пересування, двигун забезпечує роботу гідравлічної системи. Гідравліка використовується для переведення гармати з похідного положення в бойове та назад, а також для керування лафетом. Буксирування. На далекій відстані гаубицю буксирують броньовані тягачі колісною формулою шість на шість. В яких війнах брала участь? Гаубиця F H сімдесят застосовувалась у кількох військових конфліктах. Війна в Перській затоці. Використовувалася британськими та італійськими підрозділами для вогневої підтримки. Війна в Афганістані. Британська армія застосовувала гаубиці для обстрілу позицій бойовиків. Війна в Іраку. Британські війська використовували F H сімдесят для знищення укріплень. Війна в Україні. З дві тисячі двадцять другого року гаубиці використовуються українськими військами для контрбатарейної боротьби. Країни-оператори гаубиці F H сімдесят. Поточні оператори. Італія. Зі ста шістдесяти двох замовлених гаубиць у активній службі перебуває близько дев'яноста одиниць. Японія. Виробляла гаубицю за ліцензією, випустивши чотириста вісімдесят одиниць. Саудівська Аравія. Має на озброєнні близько сімдесяти двох гаубиць. Марокко. Використовує близько тридцяти гаубиць. Нідерланди. Мають п'ятнадцять одиниць у резерві військового часу. Оман. Має приблизно дванадцять одиниць. Ліван. Використовує невідому кількість гаубиць. Україна. Отримала ці гаубиці від країн-партнерів у дві тисячі двадцять другому році. Колишні оператори. Німеччина. Зняла з озброєння близько ста п'ятдесяти одиниць. Велика Британія зняла з озброєння сто п'ятдесят одну гаубицю.
Естонія передала Україні усі двадцять чотири свої гаубиці. Малайзія зняла з озброєння дванадцять гаубиць. Норвегія зняла з озброєння п'ятнадцять одиниць. Загальна оцінка, переваги та недоліки. Гаубиця F H сімдесят – це система, яка відображає епоху, в якій вона була створена. Це перехідний етап від класичної буксированої артилерії до сучасних самохідних систем. Переваги. Висока мобільність. Ключова перевага F H сімдесят – це її допоміжний двигун. Він дозволяє гаубиці швидко міняти позицію після кількох пострілів, що є життєво важливим для уникнення контрбатарейного вогню. На відміну від звичайної буксированої артилерії, яка повністю залежить від тягача, F H сімдесят може переміщатися самостійно на короткі дистанції. Висока вогнева міць. Завдяки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та довгому стволу, гаубиця має значну дальність стрільби. Вона здатна вражати цілі на відстані до двадцяти чотирьох кілометрів звичайним снарядом і до тридцяти активно-реактивним. Висока скорострільність. Напівавтоматична система заряджання дозволяє робити до шести пострілів за хвилину. Це дає змогу швидко накрити ціль щільним вогнем, перш ніж противник встигне відреагувати. Недоліки. Вразливість. Як і будь-яка буксирована система, F H сімдесят не має броні, що робить її розрахунок вразливим для уламків, дронів і снайперського вогню. У сучасному бою, де застосовуються високоточні засоби ураження, це є серйозним недоліком. Застарілі технології. F H сімдесят, по суті, є зразком сімдесятих років минулого століття. Її системи управління вогнем значно поступаються сучасним цифровим аналогам, які використовуються на нових самохідних артилерійських установках. Це впливає на точність і час підготовки до стрільби. Складність обслуговування. Наявність допоміжного двигуна додає до артилерійської системи ще один вузол, який потребує палива, мастила та технічного обслуговування, що ускладнює логістику. Отже, F H сімдесят – це надійна, перевірена часом гаубиця з високою вогневою міццю. Її переваги роблять її ефективною зброєю навіть сьогодні, особливо в умовах, де мобільність і скорострільність важливі. Однак її вік і конструктивні особливості не дозволяють їй повноцінно конкурувати з сучасними артилерійськими системами. Ось така гаубиця F H сімдесят. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе і до нових зустрічей!